Друзі, привіт! Ну, як ви зрозуміли, будемо сьогодні фрезерувати. Почепив фрезу, зняв трьохточкову навіску, свій фаркоп чи причіпний пристрій до прицепа. Все досить швидко, досить легко. Так, є трошки незручності в цих маленьких тракторцях, що в них стоїть двохточка і треба трошки знімати щоки з навіски. А так, та воно швидко тут. три-чотири, хай п'ять хвилин. Може, коли щось десь трошки запнеться, щось трошки туди-сюди, хай десять хвилин. Ну ви ж її не щодня чіпляєте, там кілька разів на рік. От і все. Так що зараз поїдемо фрезерувати грядку. У нас пройшли дощі. Було кілька днів ішов дощ, два дні вірніше. Промочив непогано землю. Нарешті ціле літо не було. В червні, на початку літа, а то як був пройшов дощ і все, і не було. Земля суха була страшна. А це ще вчора не було, позавчора земля трошки відійшла. Там у мене були гарбузи. І гарбузи убрав, своєю косілкою мульчером скосив там оці всі бур'яни, все. А зараз попробуємо їх трошки переколошматити, а потім виорати на зяб. Так що поїхали, дивимося, як воно у нас все буде получатися.
Ось така у нас грядочка. Бачите, тут гарбузиння, бур'яни. Гарбузиння ще, ще може, ну його трошки посікло, може намотувати. Ну, перед тим як земля відм'якла. Відм'якла, то була така тверда. Сусідів, бачите, он, убрали, нема нічого, чорна земля. Ну, а ми цей бур'ян увесь прикидаємо землею. Зараз трошки його переколошмачу, перефрезерую, а потім поверху. Ну, зараз будемо дивитися, як воно буде в нас получатися. І разом ми будемо дивитися, що в нас буде з цього виходити. Ось так виходить. Ось, бачите. Ну, якби набагато краще, чим було. Ну, де більше, де кукурузиння, більший бур'ян. Звичайно, що воно його, ну, якби це замість дисків, то трошки уляжеться, земля, мов сирувата. А ну. І можна пробувати і орати, можливо, завтра спробую і виорати.
Можна було б зразу орати, ну я думаю, моїм маленьким тракторцем невеликі плуги, воно його дуже не прикидає. А так хоч чуть-чуть його переколошматить, легше воно буде перегнивати. Це я ж говорю, це так, місто дискування. Дисків у мене немає, а фрезою, де отаке пройтися, я думаю, буде все так, як треба. Так що поїхали далі. Ой, друзі, бур'ян, звичайно, сируватий, намотує. Ой, включена фреза.
Два круги пройшов. Ну, це, це я вам скажу, не дуже й критично намотало тут. Ножик було взяти. Та там унизу трава, старник, вона скошена, ну вона довга була. Це грядка не моя. Це я в цьому році перший раз її пахав. Трошки гарбузів було. А друга грядка гарбузів нормальна. Зійшла, правда, пізно. Така засуха в цьому році.
Ось так, дві-три хвилини. І обібрав. І поїхали далі. Ще може раз чи двічі, то й нормально буде. Так, закінчив фрезеровку. Правильно чи неправильно, ну, гадаю, що буде краще. Хоч трошки переколошматив бур'ян, тут ось кукурузиння було. Ну, я падалішня кукуруза була посходила. І так пооставляв кое-де. О, були качанчики, повиламував. Ну, а так ось так, бачите, нормально. Де трошки лучше, де хуже. Ну, де менший бур'ян, то краще. Де більший, ось тут була ціла купа Кукурузу, то ось бачите, як ось кукурузиння прикидало. Тобто не прикидало, а воно ж скошено отією косілкою мульчером, а потім ось фрезою. Ну, ось трошечки осядеться. Виорю на зяб, попробую, як воно буде. Перекину його. Подивимося, як воно. Ще в мене там є грядка із люцеркою скошеною. Треба її збити фрезою. Ну, я скосив, а тепер треба фрезою коріння розбити і потім теж на зяб перекинути. Ну, приблизно ось так більш-менш получилося. Я так дуже не заглибляв, щоб воно трохи переколошматило, корінці порозбивало, пороз його. А потім, якщо орать, виорать, то буде отаке торчать. Це у мене ж трактор не М Т З, я ж не можу загнати там глибоко чи скибу таку велику кидає. Ну, як є. Ось така <laughs> робота під вечір. Сонечко вже сідає. Ну, якраз трошки діла і зробили. Можливо, завтра подивлюсь, як буде час, то поїду перефрезерую люцерку. Ну, ось так. Потихеньку трудимося, потихеньку двигаємося вперед чи назад, хто зна. В общем, двигаємося. Якщо не двигатися, то і не житимеш. Ну, ось так що, кому сподобалась така моя робота, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Можете, хто дивиться перший раз, зайдіть на головну мою сторінку, подивіться там самі різноманітні відео. Канал я розпочинав як про поросят, утримував угорську мангалицю п'ять років. Але, на жаль, у серпні цього місяця не стало в мене поросят. Залишилась одна свиня і двоє малих поросят. Все. Остального все, на жаль, зникло. Так що ось так. Тепер відео буде ж тільки про тракторець. Роблю я до тракторця всякі там навісне. Ось доробляю ящик, такий кузовок прицепний, навісний кузовок. Там далі в мене ще в плані, планів дуже багато. Так що дивимося, дивимося канал про все сільське життя, що ми робимо тут, як пахаємо, майструємо і всяке таке. Ну, а на цьому буду закінчувати своє відео. Пока, до скорих зустрічей. Слава Україні!